У 26 років вона залишилася вдовою із сином на руках. Юлія Оверчук тривалий час не могла оговтатись після болісної втрати. Утім, зрештою створила бренд одягу, який став справою її життя та поєднує пам'ять, любов і силу.
Мене підтримують мої рідні, підтримують наші військові і те, заради чого я це все почала.
Юлія за фахом кравчиня-закрійниця почала працювати на швейному підприємстві ще під час навчання. 2019-го завдяки спільним друзям познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Матвієм. Він, як і Юля, був родом з Волині, працював на будівництві.
Це побачення я просто, напевно, ніколи не забуду. Бо це ми спілкувалися, я себе так поводила, але я не бачила його сторону, як він себе поводить. По переписці, може, я сприймала це, бо в мене такий настрій був. Але вже під час спілкування вживу я вже побачила, який він. Тобто так, як він писав, так і він і реагував насправді. І це мене дуже так, знаєте, я теж там і відкрилася, і біля нього я зовсім не так себе почувала.
Це було справжнє кохання. Матвій закінчив строкову службу і разом з Юлією переїхав жити до столиці. 2020-го пара одружилась, влаштувалися на роботу та будували плани на майбутнє.
На роботі я прям кайфувала, правда. Мені було важко все, але це була робота. Я кожного разу, коли я лягала, знаєте, дякувала Всесвіту, що в мене є таке життя, в мене є Матвій, в мене є робота, від якої приносить мені це задоволення.
А щасливе життя зруйнувала Росія. За місяць до повномасштабної війни Юлія народила довгоочікуваного сина Мирона. 24 лютого родина прокинулась від вибухів і дзвінків рідні. Зібравши речі, Оверчуки поїхали на Волинь. Юлія залишилася з дитиною, а Матвій став на захист країни.
Ми приїхали сюди, Матвій тобто вже так нічого не говорив, але сам почав дзвонити. Якісь дзвіночки такі, щоб я не чула. Піде там, поговорить, поговорить, потім вже сів зі мною поговорив, каже: Юля, я подзвонив до себе, де я служив частину, і мені сказали поїхати в Луцьк. Він поїхав в Луцьк частину, вже зібрав речі, поїхав в Луцьк частину, і його відпустили додому. І сказали: чекай. І через декілька днів, після того, як він приїхав з Луцька, до нього дзвонить мама і каже: Матвій, тобі повістка.
22 червня 2022 року на Донеччині Матвій збив ворожий літак із ПЗРК «Ігла», та у відповідь по його позиції прилетіла ракета. Йому було лише 26.
Хлопці сказали, що без шансів, бо метр біля нього влучила та ракета від першого. Тобто, якби він заховався, стрелив і пішов в окоп, він би був би живий. А так він хотів побачити, чи він влучив.
Для Юлії тоді життя втратило сенс. Глибока депресія, сльози, безсонні ночі. Вона замкнулася у собі, але врешті зрозуміла – мусить жити далі заради сина, заради пам'яті про Матвія.
Якийсь день в мене було таке: Юля, стоп, ти більше так не можеш.
Потрібно вертатись до життя. І почала думати, що мені дає життя. Ну, типу раніше, до війни, що мені давало життя. І Матвій, і щось з шиттям в мене не полишало думку.
Так народилась ідея для бізнесу. Юлія вирішила створювати одяг, який любив її чоловік, зручний, стильний, якісний, і назвати компанію на його честь. Вона знайшла приміщення, придбала обладнання, закупила тканину, і вже за 3 місяці бренд Mover почав роботу в Луцьку.
Одна конструктор я, як швея, конструктор, як все. І потім в січні ми знайшли швею, яка мені допомагала шити. І це до запуску нашої сторінки ми першу, тобто про себе сказали. До цього я в соцмережах не висвітлювала, що я щось хочу робити. Вже 14 лютого ми запустили нашу сторінку в Інстаграмі.
Попри деякі труднощі, дівчина не опустила рук. Бренд розвивається, Юлія удосконалює свої знання та навички і виготовляє кожну річ з турботою про якість.
Ми виготовляємо спортивні костюми в casual стилі на кожен день, як і чоловічі, так і жіночі. Нас можна придбати окремо вироби. Тобто це не костюмами продається, окремо. Окремо колір, можна комбінувати кольори, можна комбінувати розміри. Також ми подовжуємо чи укорочуємо.
Проте для Юлії важливо не лише будувати бізнес, а й підтримувати інших. Військові отримують знижки на її вироби, а частина прибутку бренду йде на донати Збройним силам.
Також ми відкривали збір з Usual. У нас зараз висить конверт в нас на нашій інстаграм-сторінці. Тобто, якщо людина бажає, вона може закинути.
Юлія не просто заснувала бренд одягу, вона створила символ незламності, пам'яті та любові, і на цьому не зупиниться.
Звичайно, хочу за межі України, щоб люди дізнались історії про нас, про наших українських жінок, про те, що там хлопці тримають фронт, а ми тут також не здаємося і ми також тут підтримуємо.